Я вам раджу звертатися до лікаря, якщо у вас з'являються симптоми болі, дискомфорти в суглобах, нижніх, верхніх кінцівок, а також спини, для того, щоб продіагностувати патологію. Також я раджу не займатися самолікуванням або вишукуванням через інтернет неіснуючих захворювань та травм. Я рекомендую для новонароджених проходити диспансерний огляд у ортопеда та інших спеціалістів для виявлення захворювань дітей малого віку, для того, щоб виявляти дисплазії кульшових суглобів, проблеми з хребтом, вади розвитку нижніх і верхніх кінцівок. Наша професія дуже важлива для вашого, для здоров'я вашої дитини. І тому я раджу приймати професійну діагностику та консультацію.